Тепер з другим пальчиком попрацює четвертий. У нас була послідовність другий, третій, тепер другий, четвертий. І що цікаво, відстань буде однакова. Сі, ре, мала терція на соль струні, на ре струні фа дієз ля, теж півтора тону. Дивіться, сі, до дієз, ре, півтора тони. Фа дієз, соль дієз, ля, фа, ля, півтора тони. На ля струні навпаки, до дієз, ре, мі, пів і один, теж півтора, мала терція. Соль дієз, ля, сі на мі струні теж мала терція. Хоча третій палець туди-сюди ходив у нас, але другий, четвертий лишається так само однаково, як було перший, четвертий, так і другий, четвертий. Бо перший, другий, пам'ятаєте, була однакова відстань. Тому і другий, четвертий залишилась однакова, мала терція. Тому тренуємо спочатку на кожній струні. На ре струні, на ля струні, на мі струні. Смичок іде по 4 легато, як завжди, і зверху. А тепер, так як ми вчилися, переступати з одної струни на другу. По два спочатку, по дві ноти, а тоді по одній. У смичку завжди 4 лігато. Раз, два, три, чотири. Так само добре собі називати ноти. Сі, ре, фа дієз, ля. Фа дієз, ля, до дієз, мі. До дієз, мі, соль дієз, сі. Постійно. Ідемо далі по одному. На ля струні і мі. До дієз мі, соль дієз сі, соль дієз сі, до дієз мі. По одному: до дієз мі, соль дієз сі. Пальчики переступають чітко. І дивіться, четвертий палець заокруглений чітко падає. І так само зверху.
Тренуємо четвертий, щоб точно попадав. Пальці переступають, четвертий чітко попадає. І дивіться, що цікаво, коли ми другий опорний, четвертий чітко кладеться, тоді тільки знімається другий. Бачите, з другого на четвертий, тоді він знімається. Тобто в той момент, якби з другого на четвертий. Знов на другий. Тобто не знімати другий, поки четвертий не став твердо, і на нього ми оперлись, тоді можна переносити далі. Бачите, коли він знімається, тоді. Тобто я чітко поклав, а тоді знімаю. Це важливо для опори четвертого пальця і щоб чітко все звучало. Ну що ж, працюємо далі.